5-мегапіксельна камера від Dahua за 1500 гривень з флешкою на 64 ГБ зразу, але п'ятерочка в магазин за дитиною, дешева, 5 мегапікселів, з мікрофоном, з динаміком, вас чують, ви говорите, також буде чути в тому приміщенні, що ви до них говорите. Ну реально бюджетний варіант, вона має кріплення на магніт, двохсторонній скотч іде в комплекті, ви її можете як отак припіндюрити, так і на, в принципі, на стіну також вона, як бачите, крутиться, можна отак поставити. Ну, так само, звісно, вона може і стояти. В даному випадку я її заживив від павербанка, щоб не тягнути розетку. Вона 5-вольтова і має роз'єм Type-C. Має також сповіщення, інфрачервону нічну підсвітку і так далі. Але вам потрібно ще, якщо ви будете брати таку камеру в магазин, вам треба розуміти, яка буде все-таки чіткість. А от оцю чіткість зараз ми подивимося тут в магазині, я покажу гроші, поставлю її десь так хоча б на метрів півтора від стола і подивимося, як вона показує. Вийдемо ще на вулицю, я покажу, як вона, якщо би ви захотіли дану камеру поставити десь собі в накритий склад, бо це є камера внутрішня все-таки. І щоб ви просто розуміли, яка буде чіткість при далекій відстані з даної камери. Дивимося. Така відстань, щоб ви собі розуміли, під потолочок я її поставив на кронштейн і показую, як саме будуть виглядати купюри. Ну, дивіться, ви можете побачити, чи буде яка чіткість, чи буде видно. Ну, якщо, в принципі, людина тримає соточку там, чи п'ятсоточку, давайте ми зближимо. Ну, таке буде зображення. Ну, прям не дуже жирне, не дуже там класне, але тим не менше, щось та й видно. Давайте ми попробуємо щось написати ще, чи буде, наприклад, відрізнятися оця вся історія. Так, я поставлю тут телефон і дивіться, наприклад, ми... Ну, щось видно, щось не видно. Ні, ну, щось, в принципі, можна прочитати. Ну, от такі купюри, так їх видно. І зараз ми давайте подивимося, як в магазині вона показує і вулиці. Тобто, якщо ви дану камеру поставите десь в магазині, квадратура якого там 15 квадратів, от ви маєте розуміти, 15, тут навіть вроді би 17. От ви маєте розуміти, яка буде чіткість, так, при зближенні. В цілому картинка непогана, офігенна. Я думаю, ви зрозуміли, от 90 градусів вона має таких твердих. І виходимо на вулицю дивитися, яка чіткість, чи тут є тих 5 мегапікселів, бо тільки по тому ми, в принципі, можемо, ми знаємо вже, як 5 мегапікселів виглядає. Пішли.
Так дана камера буде вам знімати. Це якщо ви хочете, вона є внутрішня. Я їй показую, як вона буде показувати на вулиці. Але тим не менше, якщо у вас там великий гараж, чи великий склад, чи великий магазин, щоб ви просто розуміли, яка буде чіткість на певну відстань, на 10, 15, 20 метрів, якщо у вас така є опція, і ви хочете дешеву камеру і розуміти, яка буде, чи тут є все-таки тих 5 мегапікселів, чи все-таки щось вони там докрутили. Я скажу, є тут тих 5 мегапікселів. Чому? Тому що коли я її раніше, коли вона тільки вийшла, я не випустив цього ролика, тому що я записував ролик як 2-мегапіксельної камери, а потім, коли я вийшов сюди на вулицю, я такий оба, приближаю на 10 метрів. Я розумію, що при 2 мегапікселів там майже нічого немає видно. А тут 10 метрів, ого, видно. Я такий на 15, ого, видно. Я такий не поняв. Майже 20 метрів видно. Я щось такий не зрозумів, ролик зняв, розказав, що це 2 мегапікселі, потім дивлюсь на коробці, а це п'ятерка. І тоді встало все на свої місця. Тому дивимось, як камера показує, все-таки п'ятерочка від Dahua. Все-таки п'ятерочка. 10 метрів ви вже бачили, 15 метрів я вам показую, 15 метрів номер видно, обличчя вже пливе, звісно. Дуже сильно ми від неї не вимагаємо, оскільки ціна питання. Ціна питання, йолки-палки, 1500 гривень за 5 мегапікселів від Dahua. Добрий день. 20 метрів, само собою, тут ще й в мене воно трошки під... А! Так, може буде трошки цікавіше. Ну, тим не менше, отака картинка. Плюс-мінус непоганий, як на мене, варіант. Чогось більшого від 5 мегапікселів чекати не варто, але ці таблички нам дозволяють все-таки показувати, що це є 5 мегапікселів, а не 2. Тому, кому потрібно підібрати будь-яку камеру під вашу задачу, телефон в шапці профілю або під відео, дзвоніть, телефонуйте, пишіть і так далі. Дякую всім за перегляд і підписуємося на канал.